Шановні колеги, слава Україні! Маючи складну ситуацію з експортом літом 2022 року, було прийнято рішення провести фінансування двох нових проєктів з логістики. Перший проєкт – це придбання 50 автопоїздів для виконання переміщення нашої продукції на експорт в порти Дунаю. Протягом 2 місяців проєкт було реалізовано завдяки відмінній взаємодії між різними департаментами групи компаній «Агропросперіс».
Мене звати Володимир Козакевич, я генеральний директор ТОВ «АП Марін». Безпосередньо в групі я займаюся транспортуванням зернових від наших елеваторів до річкових портів та терміналів на Дунаї, перевантаження на річковий флот та перевезення до глибоководного порту Констанца річкою Дунай з подальшим відвантаженням на великотонажні морські судна вже по класичній схемі.
Доброго дня, мене звати Олексій, я директор з автоперевезень ТОВ «АП Марін». Автопарк починав свою діяльність в червні минулого року. За цей час ми перевезли вже 150 тисяч тонн. Починали лише з 30 автомобілів. На даний момент вже є 50 повноцінних сцепок та 15 бочок. Основною задачею було поставити автоматизовану систему обліку. І завдяки цій системі ми маємо можливість керувати 50 автомобілями та майже 70 водіями. Лише в п'ятьох.
Ласкаво запрошуємо в АП Марін, відділ АТП.
Привіт, я Тетяна, аналітик консолідованої інформації. Слідкую за кілометражем водіїв, залишком, за списанням палива, проводжу шляхові листи.
В мої обов'язки входить комерційна діяльність нашого підприємства. Приймаємо участь у тендерах, знаходимо найкращі пропозиції та завжди моніторимо ринок. Завжди готові перевести всю нашу готову продукцію та сировину всередині компанії та також для сторонніх організацій.
Я приймаю участь у вирішенні всіх фінансово-економічних питань, які стосуються нашого підрозділу. Це питання по наданню наших автомобільних послуг, це тісний контакт з нашими АПЗ та з іншими контрагентами сторонніми. Робота дуже цікава, молодий динамічний колектив. Це просто чудово.
За цей рік автопарк вийшов на перевезення для третіх осіб. На даний час вже майже 30% всього оберту – це є перевезення для третіх осіб. Ми створили свою систему контролю за роботою автопарку. Тепер після затвердження заявки кожному водію приходить повідомлення про місце завантаження, місце вивантаження та сроки виконання робіт. Під час завантаження та вивантаження кожен водій фотографує машину, груз, пломби. Це все нам дає можливість контролювати автопарк, вантаж групи «Агропросперіс» і забезпечувати безпеку вантажу.
Добрий день. Я Манченко Родіон Миколаївич, механік автопарку АП «Марін». Щоденно працюю з водіями і щоденно працюю з технікою. Відповідаю за технічний стан, цілодобова технічна підтримка автомобілів і водіїв 24/7.
Друзі, вітаю! Мене звуть Іван, я водій Агропросперіса. Обов'язки нас входить виїхати вовремя на поле, забрати вовремя зерно, доставити його на місце розвантаження.
Організацією відвантаження та контролем за експортом займається Київський офіс департаменту логістики.
Я контролюю швидкість руху поїздів, завантаження, розвантаження та загальний рух нашого подвижного составу.
Готую інформацію по якості продукції, яка є в наявності на наших елеваторах та на наших портових складах. Також аналізуємо контракти зовнішньоекономічні, плануємо їх виконання.
Працюю над поставкою нашої продукції на зовнішні кордони, на термінали, на заводи. Відпрацьовуємо експорт товару.
Забезпечую завезення сировини на заводи та вивіз готової продукції за кордони та в межах України, переміщення товару, забезпечення виконання контрактів, співпраця з контрагентами.
Займаюся підготовкою документів для митного оформлення та експорту товарів наших АПЗ.
Другий достатньо масштабний проект – це придбання каравану барж.
Цей склад вже придбаний протягом двохмісячного переходу з Нідерландів. Він вже прибув та вдало працює на Дунаї. Складається він з одного буксиру-штовхача потужністю 2000 кінських сил та 4 барж. Вантажопідйомність кожної баржі складає 2000 тонн, а загальна вантажопідйомність нашого каравану 8000 тонн. На сьогодні виконано 7 повних рейсів, наразі виконується 8-й. Відповідно, перевезено понад 55 тисяч власної агропродукції до порту Констанца. Звичайно, ми маємо і виклики, такі як транспортні колапси в морських портах, велика нехватка офіцерського складу екіпажів суден та інші. З ними ми постійно справляємося як власними силами, так і за допомогою партнерських компаній.
Реалізація даних проєктів дозволила нам виконувати поставлені задачі по експорту продукції із портів Дунаю до наших покупців. Ми впевнено рухаємося вперед по ефективному використанню наших барж та автопоїздів. Для забезпечення прозорого планування та управління прийманням авто на Жмеринському елеваторі та Агродар Барі впроваджено пілотний проєкт електронної черги, який буде масштабуватися і на інші елеватори групи компаній. Наша ключова ціль найближчого майбутнього – це постійне збільшення перевезень на експорт. Дякую нашим співробітникам департаменту логістики за наполегливу та сумлінну роботу та бажаю мирного неба і нашої перемоги. Все буде Україна!